Для нас, українців, зараз жанр фільми жахів взагалі до пізди. Ну, типу, це найбільш непотрібний жанр. Ну, типу, чим нас здивувати і злякати? Демон отримав владу і хоче знищити весь світ. І що, блядь? Ми, ну, третій рік вже з цим боремося. По ньому можна в'їбати дроном чи не можна по тому демону? Або там вампіри, вони вдень сплять, а вночі вони на нас нападають і кусають. Блядь, ну і що, в нас вночі комендантська година, похую якби. Взагалі. Ми вночі сидимо в хатах або в закладах, які працюють вночі. Да? Ну, ми вночі хіба менти ходять. Ну тоді якийсь фільм може бути там вампіри проти перевертнів, я не знаю, ну щось типу такого. Не, або я недавно дивився фільм, де стандартна історія, що сім'я купила будинок, і в тому будинку злий дух, і ото їхня біда, злий дух в будинку. Я думаю, ти йобнувся. Якби я купив будинок, ну злий дух була б ну, остання взагалі проблема в тому всьому. Перший внесок від'їбашити, блядь, величезна сума, на який мені докинули батьки і будуть мені цим все життя притикати, розумієте? Ще п'ятсот тисяч років мені той кредит треба виплачувати, блядь. Та хай там хоч сатана живе в тій хаті, па похую. Ти скидайся на хату і все, взагалі не страшно. Абсолютно фільми жахів нам до сраки.